Вітаємо вас! Це магазин Шліфпрайд. І сьогодні ми представляємо цирконієві наждачні круги сто двадцять п'ять міліметрів з отворами та без них. Ці круги ідеально підходять для обробки металу, твердих пород дерева, пластику та інших матеріалів. Вони мають високу зносостійкість і чудово працюють навіть при інтенсивному використанні. Показуємо вам асортимент за зернистістю від грубого до надтонкого. Зерно сорок для грубого шліфування, шістдесят вісімдесят для попередньої обробки, сто, сто п'ятдесят, сто двадцять, сто вісімдесят, двісті сорок, як зараз на екрані, це для стандартного шліфування, триста двадцять, чотириста та шістсот для фінішної обробки, як зараз на екрані. Ці кружки над тонке полірування, відповідно, і ці груби, це зерно сорок і там дві з половиною, три, дві. Вони зовсім відрізняються, як ви бачите. У нас ви можете взяти диски дві з половиною тисячі, дві, дві з половиною і три тисячі. Це для полірування і надтонкої обробки ваших робіт. У нас є круги з отворами різної зернистості, зручні для пиловідведення та кращої ефективності шліфування. Замовити можна оптом або в роздріб під будь-які ваші завдання. Звертайтесь до нас у магазин Шліфпрайд, ми завжди допоможемо обрати найкращий варіант саме для вас. Можна звернутися за номером телефону нуль дев'яносто шість дев'ятсот два шістнадцять дев'яносто два або на сайті шліфпрайд крапка ком крапка ю а.